Такий вигляд зараз має берег річки Тетерів. На провулку Річковому колись була човнова станція, а зараз будинки. На початку грудня 2025 року суд зобов'язав Житомирську міськраду зробити тут 100-метрову прибережну захисну смугу. Коли житомиряни побачать реальні зміни та як далі рухатиметься процес, розбиралися журналісти «Житомир.Інфо».
Процес виконання цього рішення передбачає внесення змін в містобудівну документацію. Сесія міської ради має надатися дозвіл на розробку містобудівної документації щодо внесення змін до генерального плану. В подальшому з відповідним суб'єктом укладається договір, розробляється така документація і в подальшому затверджується.
У юридичному департаменті говорять, що питання можуть розглянути на найближчій сесії, тобто 18 грудня. Але у міськраді очікують на повний текст рішення суду.
Думаю, на найближчій сесії. На даний момент такого проекту рішення немає, але у випадку отримання повного тексту рішення, думаю, розглянемо це питання.
А ось у департаменті містобудування та земельних відносин говорять, що внести зміни до генерального плану міста швидко не вийде.
З 1 січня 2025 року внесення змін в генеральний план може відбуватися тільки при розробці комплексно-просторового плану розвитку територіальної громади. На сьогоднішній день міською радою прийнято рішення про розробку даної документації, і зараз у нас проходять процедури. Процес ми не можемо змінити. Згідно закону, у нас є ще таке саме рішення суду внести зміни в червону лінію. І нас виконавча служба там питалася штрафувати, щоб ми виконали. Ми не можемо. І є рішення суду, яким визначено, що ми не можемо минути цю процедуру. Тобто виконати рішення суду ми можемо тільки в межах цієї процедури. Згідно порядку розроблення, оновлення та затвердження та внесення змін в містобудівну документацію. І ми цю процедуру маємо пройти. Що в цих змінах, про які ми говоримо по річковому, що в інших змінах, які там чи на підставі рішення суду, чи на підставі там містобудівного моніторингу.
Як пояснили в профільному департаменті, зараз проводять підготовчі роботи. Тому скільки треба часу на створення такого комплексного документа, точно не знають.
Ну, важко сказати, кого 2, кого 3 роки займало, хто коли почав, ще роблять різні громади, ті, що от ми там аналізували, який процес іде.
Разом з тим у Житомирській міській раді не виключають, що можуть звернутися до Верховного суду, щоб оскаржити рішення попередніх судів.
Міська рада визначиться щодо подальших процесуальних дій після отримання повного рішення апеляційної інстанції.
Тобто ви не виключаєте, що може бути подана касаційна?
Будемо виходити виключно з повного тексту рішення. Ми його на даний час не бачимо.